Добрий день, діти! Сьогодні ми проведемо урок за темою "Тотожні перетворення виразів, які містять квадратний корінь". Спочатку хвилинка міркування, наполегливості, кмітливості. Переставте один сірник так, щоб рівність 7 дорівнює 1 стала правильною. А зараз на повторення тестування "вірю, не вірю". Перше твердження. Квадратним коренем з числа а називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Вірю чи не вірю? Не вірю, тому що квадратним коренем з числа а називають число, квадрат якого дорівнює а. Наступне твердження. Арифметичним квадратним коренем з числа а називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Вірю чи не вірю? Вірю, тому що арифметичним квадратним коренем з числа а називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Приклад. Корінь із 49 дорівнює 7. Вірю чи не вірю? Вірю. Наступний приклад. Корінь із 36 дорівнює мінус 6. Вірю чи не вірю? Ні, не вірю, тому що відповідь повинна бути невід'ємним числом. П'ятий приклад. Корінь із 0,4 дорівнює 0,2. Вірю чи не вірю? Не вірю, тому що 0,2 в квадраті дорівнює 0,4. Останній шостий приклад. Корінь із числа 0,9 дорівнює 0,3. Вірю чи не вірю? Вірю. Розглянемо, які тотожні перетворення можна виконати з виразами, які містять квадратні корені. По-перше, винесення множника під знака кореня, внесення множення під знак кореня, додавання виразів, віднімання, множення, ділення виразів, а також скорочення дробів та звільнення від ірраціональності в знаменнику дробу.
Перша вправа. Внесіть множник під знак кореня. Перший приклад. 7 коренів з 2. Потрібно множник 7 внести під знак кореня. 7 під знаком кореня – це число 49. Остаточна відповідь – корінь із числа 98. Другий приклад. Мінус 2 коренів із 17. Множник мінус 2 розкладемо на 2 множника. Мінус 1 та 2. Число 2 під коренем – це число 4. Мінус залишається перед коренем. Остаточна відповідь – мінус корінь із числа 68. Третій приклад. 1 четверта помножити на корінь із числа 32. Дорівнює. 1 четверта під знаком кореня – це дріб 1 шістнадцята. Після скорочення отримаємо відповідь корінь з 2. Четвертий, п'ятий та шостий приклади робимо самостійно. Ставимо відео на паузу і виконуємо дії. Сьомий приклад. М помножити на корінь із 5. Якщо m від'ємна, множник m розкладемо на 2 множника, мінус 1 та модуль m. Модуль m під знаком кореня – це число m квадрат. Тому мінус 1 залишається перед коренем, а під знаком кореня буде вираз 5m квадрат. Друга вправа. Як винести множник з-під знака кореня? Перший приклад. Під знаком кореня число 32. 32 можна розкласти на два множника 16 і 2. Скористуючись властивістю кореня від добутку, можна извлечь корінь із числа 16. Це буде 4. Остаточна відповідь 4 кореня з 2. Другий приклад. Під знаком кореня вираз 3а квадрат.
Із а квадрат можна винести множник модуль а. Число 3 залишається під знаком кореня. Якщо а за умовою невід'ємне, то відповідь буде а коренів з 3. А якщо а від'ємне, то відповідь буде мінус а корінь із 3. Третій приклад. Під знаком кореня вираз 12а в четвертому ступені. 12 розкладемо на два множника 4 і 3. Із 4 извлекаємо число 2. А із а в четвертому ступені извлекаємо а в квадраті зі знаком модуля. Число 3 залишається під знаком кореня. Остаточна відповідь 2 помножити на а квадрат на корінь із 3. А зараз тестування. Винести множник з-під знака кореня. Корінь із 72. Правильна відповідь 6 коренів з 2. Друге питання. Винести множник з-під знака кореня під знаком кореня вираз 8а в четвертому ступені. Правильна відповідь 2а в квадраті коренів з 2. Наступний приклад. Внести множник під знак кореня 4 коренів із 3. Правильна відповідь корінь із числа 48. І останній приклад. Внести множник під знак кореня х помножити на корінь із х в кубі. Правильна відповідь корінь із х в п'ятому ступені. Далі множення та ділення виразів, що містять квадратний корінь. 5 коренів з 3 помножити на 7 коренів з 2. Отримаємо 35 коренів із 6. Другий приклад. 2 коренів з 18 ділимо на корінь з 2. 18 розкладемо на два множника 9 та 2. Після скорочення отримаємо відповідь 6. Піднесення до степеня виразів, що містять квадратний корінь. Мінус 5 коренів з 2 і все в квадраті дорівнює мінус 5 в квадраті помножити на корінь із 2 в квадраті. Остаточно 25 помножити на 2, тобто 50.
Додавання квадратних коренів. 5 коренів з 2 додати 3 кореня з 2. Корінь з 2 виносимо за дужки. В дужках 5 додати 3 і відповідь 8 коренів з 2. Віднімання квадратних коренів. 8 коренів з 2 відняти корінь із числа 32. 32 розкладемо на два множника 16 та 2. Після виконання дій отримаємо відповідь 4 кореня з 2. Скорочення дробів. Чисельнику дробу до числа 7 одночасно додаємо і корінь, і квадрат. Чисельнику дробу отримали формулу різниця квадратів. Після скорочення дробу отримаємо відповідь А додати корінь 7. Наступне тотожнє перетворення. Звільнене від ірраціональності знаменнику дробу. Перетворити дріб А ділене на корінь із 5 так, щоб він не містив кореня у знаменнику дробу. Для виконання завдання досить чисельник і знаменник дробу помножити на корінь із 5. Тоді в знаменнику дробу буде корінь із 5 і в квадраті, тобто 5. У такому випадку говорять, що ми звільнилися від ірраціональності в знаменнику дробу. Знайди значення х, за якого рівність є правильною. А. Корінь із х дорівнює 9. Оскільки 9 більше або дорівнює 0, то х дорівнює 9 в квадраті, тобто 81. Другий приклад. Корінь із х дорівнює 0. Оскільки 0 більше або дорівнює 0, то х дорівнює 0 в квадраті, тобто 0. Третій приклад. Корінь із х дорівнює 2,7. Оскільки 2,7 більше або дорівнює 0, то х дорівнює 2,7 в квадраті, тобто 7,29. Останній приклад. Корінь із х дорівнює мінус 11. Оскільки мінус 11 менше за 0, то за означенням арифметичного квадратного кореня такого числа не існує. Для закріплення матеріалу розглянемо приклади. Перший приклад. Корінь із 5 і в квадраті – це 5. Корінь із числа 2,25 – це 1,5.
Корінь із числа 1600 – це 40. Відповідь 43,5. В другому прикладі під знаком кореня виконаємо дії. 2 в квадраті 4, 3 помножити на 7 – 21. Тобто під коренем число 25, відповідь 5. В останньому прикладі виконаємо дії під знаком кореня, множення та додавання. Отримаємо під знаком кореня число 3,24, дорівнює відповідь 1,8. А зараз повернемось до завдання, яке було на початку уроку. Відповідь на малюнку. Домашнє завдання. Так ось ти який квадратний корінь. Дякую за увагу. Бажаю успіхів! І пам'ятайте, ліфт до знань не працює. Піднімайтеся сходами.